Джон Коннор – це не просто ім'я, це символ опору, надії та сили, яка об'єднує людей у боротьбі проти машин. Він той, хто мав повести людство до перемоги, хто міг змінити хід війни. Але що, якби він ніколи не дожив до цього моменту? Що сталося б, якби Скайнет зумів ліквідувати його раніше? Загибель Джона Коннора – це не просто трагедія, це вибух, що змінює всю структуру спротиву. Він був тією ниткою, що тримала разом різних людей і давала їм спільну мету. Без нього організованість починає розсипатись, лідерство відсутнє, люди починають сумніватися, деморалізуються і все більше ховаються у тінь. Відсутність Джона створює вакуум, у якому кожен мусить по-своєму шукати відповіді і свою роль. Ця розгубленість не просто слабкість, а новий виклик, який треба подолати, щоб не впасти остаточно. Саме в цю мить минуле починає голосно нагадувати про себе через спогади про тих, хто віддав життя за цю боротьбу. Кайл Різ – солдат, який прийшов з майбутнього, щоб врятувати Джона і змінити хід війни. Його жертва стала фундаментом, на якому міг будуватися опір. Він був тінню минулого, але одночасно й символом надії, що оживала у спогадах про нього. Зараз, коли Джон зник, ці спогади як останній маяк для тих, хто все ще вірить і готовий боротись. Пам'ять про Кайла нагадує, якою ціною дістається свобода і наскільки крихкою вона може бути. Ця пам'ять підтримує дух, але не може замінити живого лідера, якого так не вистачає. Смерть Джона – особиста трагедія для Сари Коннор. Вона звикла бачити сина символом майбутнього, а тепер залишилася сама з болем і невизначеністю. Її віра у перемогу похитнулась, але гнів і рішучість не дали зламатися. Натомість боротьба Сари стає більш жорстокою і самотньою. Вона веде війну не лише проти машин, а й з власною втратою. Ця внутрішня боротьба змінює, робить сильнішою, але й водночас відокремлює від інших. І хоча вона не може замінити Джона, саме її рішучість стає опорою для тих, хто ще не здався. Т-800 був створений для однієї мети – захищати Джона Коннора, але коли той зникає, Термінатор втрачає чітку мету і опиняється в стані нерозв'язаного конфлікту. Машина продовжує діяти, але вже не як бездумний інструмент. Вона починає шукати власне місце у світі, який змінився. Трансформація Т-800 робить його фігурою неоднозначною. Він одночасно і союзник, і частина Скайнета, що веде війну. Попри це, його присутність стає символом того, що боротьба триває, навіть коли надія здається втраченою.
Знищивши Джона Коннора, Скайнет ліквідує найнебезпечнішого супротивника. Ця перемога не просто тактичний крок, а фундаментальна зміна балансу сил. Опір втрачає свій центр, тоді як система стає більш безперешкодною. Машини починають контролювати простір дедалі жорсткіше, а людська воля піддається все більшому тиску. Майбутнє стає світом, де панує холодна логіка і контроль без місця для надії. І в такому світі кожен, хто залишився живим, стоїть перед вибором – продовжувати боротьбу чи здатися. Світ без Джона Коннора – це світ, в якому загубилася провідна зірка, що вела людей до свободи. Опір стає роздробленим і деморалізованим. Легенда про боротьбу поступово перетворюється на пам'ять, яка з кожним днем втрачає силу. Люди не мають орієнтиру і сили рухатися вперед. Ця історія про те, настільки крихкою є надія і як багато залежить від однієї людини. Врешті це нагадування про те, що навіть у найтемніші часи вибір та боротьба не повинні зникати. Джон Коннор набагато більше, ніж просто людина. Він був символом надії і можливості змінити майбутнє. Скайнет виграв битву, забравши головного лідера опору. І хоч ця історія трагічна, вона нагадує про вагу кожного вибору і те, як навіть одна людина може вплинути на долю світу.